В рамках всеукраїнської акції до Дня фізичної культури і спорту, який щорічно відзначається в Україні другу неділю вересня, на території області десятого-одинадцятого вересня стартував обласний велопробіг. Маршрут роверистів пролягав і через наше старовинне місто, де відбулась коротка зупинка, і ми поспілкувались з учасниками велопробігу.
Цього року два дня, колись було десять днів.
Де ви вже зупинялися?
Ну, ми ночували в Коломиї, зупинялися Богородчани, Надвірна, е- у Тині так перепочинок був і до вас приїхали, і Франківську фініш.
А яка географія велосипедистів? Звідки?
Ну, Коломия, Івано-Франківськ, область.
Я не вперше приймав участь, вже багато раз приймав. Щоб не колили, займалися велоспортом, це дуже класно.
Велоестафета в області проходила за маршрутами Івано-Франківськ, Богородчани, Надвірна, Делятин, Коломия, Тисмениця, Івано-Франківськ. Загальний кілометраж двісті п'ятдесят кілометрів. Організатори цієї спортивної акції – Івано-Франківський обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» та Управління молоді та спорту облдержадміністрації. Прагнення бути здоровим, радість руху у ритмі сучасного життя – така основна фабула цьогорічного велопробігу, який проводиться вже одинадцятий рік.